Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас дуже такою гарною новиною. Я закінчила нарешті вишиваночку для хлопчика, яку я вишивала. Е, нагадаю, що це було. Це була вишиванка одним кольором. В даному випадку це є синя тканина, метр синьої тканини, і вишивала я її біленькими ниточками бе п'ятдесят два два нуль ДМС. І мережечку оздоблювала такими шовковими ниточками. Вишивати я її почала дев'ятнадцятого травня і закінчила шістнадцятого червня. Ну, це трошки більше місяця, але загалом я на неї потратила десь приблизно максимум п'ятнадцять вишивальних днів, тому що були такі дні, що я могла зробити один хрестик, два хрестика, і постійно хтось мене відволікав. Тому я також рахувала ці дні. І загалом десь приблизно максимум п'ятнадцять днів, тому що були такі дні, що я навіть забула записати, що я її вишивала. Трошки збилася з рахунку. Е, тканинки в даному випадку метр є. І на вишиванку я використала чотири моточка біленьких ниточок, звичайних ДМЦ, а шовкових то навіть моточка не використала. Перед вами такий взір, який я вишивала, який я вибрала, верніше, для тої вишиванки. Верніше, я показала мамі хлопчика, і їй дуже це сподобалося. І зараз я вам покажу, щоб довго-довго не тягнути, що ж в мене тут таке вийшло. А вийшло в мене ось така краса. Е, в даному випадку це є довжина сорочини. По горлишку буде двадцять вісім сантиметрів, а по краєшок буде тридцять два сантиметри. І в ширину дванадцять сантиметрів. Е, також я на, для цієї сорочини вишивала ще, перепрошую, два манжетики по сімнадцять сантиметрів і є одна на шийку стієчка тридцять сантиметрів. Навіть, здається, тридцять два я вишила з запасом, в разі чогось можна буде там підкотити, кравчиня все зробить. Я так приблизно поміряла його і тридцять сантиметрів наміряла, але реально там вишито тридцять два сантиметри. Також в мене тут постала така проблемка, тому що, як бачите по схемі, то оці такі гачечки, вони йдуть мають йти до самого кінця. Вони в мене йдуть тільки до половини, тому що, щоб розріз був красивий, я зробила тут солов'їні вічка.
І, відповідно, отут мені бракувало, щоб був повноцінний хрестик з ще однієї ниточки. Тому я оце вишила <laughs> половинку, зверху половинку я поміряла по свого малого сорочині, скільки треба для розрізу. Буквально два я тут лишила запасом, розріз приблизно буде до це. Ну, це вже можна буде розрізати по мірі, як буде малий вдівати сорочку, то можна буде подивитися, чи треба ще буде розрізати, чи вже не потрібно буде розрізати. І, відповідно, я оце так оце вишила, посередині мені тут солов'їні вічка донизу вже не вміщалися, і я вирішила зробити таку мережку. І, відповідно, тут ті гачечки, вони не могли йти до кінця, тому що мені бракувало одної ниточки для повноцінного хрестика, і тому, щоб не карякати, то я вже не цей, не, не вишивала, а придумала ось так. Щоб було краще видно мережку, я попробую отако зробити, можливо, вам так буде краще поставити е, біленький папір. Отак зближу вам. Ось, отак виглядає. Ось. Солов'їні вічка зробила сантиметрів, зараз я вам скажу скільки, дванадцять. На сорочині мого малого десять сантиметрів. Я зробила дванадцять, нехай буде з запасом, відповідно. І що я ще хотіла сказати? Задоволена роботою, правда, вишивала я її тільки коли був сонячний день біля вікна, тому що вечором нереально було вишивати. Важко, тому що темна тканина і, відповідно, очки дуже втомлюються. Тут поверху, де горловина є, ось тут, відповідно, буде прибиратися, напевно, оце останнє вічко, і оце, що я підшивала до мережки, буде прибиратися в шов. Кравчиня, відповідно, так буде вирізати, і щоб було красивенько, щоб не було отак, якби обрубано прямо. Я завжди роблю такі косі зрізи і завжди її прошу, щоб вона так красиво от попід саму вишивку зробила, е, стієчку пришила. Ось. Хотіла сказати, хто слідкує за моїм каналом, знає, що я захоп-, захопилася останнім часом виготовлення крайок і, відповідно, хотіла би вам показати ось таку краєчку тонесеньку, буквально, напевне, за три години я зробила для свого сина до його вишиванки. Вона така тоненька, це є півтора сантиметра. І в подаруночок для... я купила була ось таку ниточку. Я думала, що вона буде відповідати кольору цієї тканини, тому що в мене є бажання зробити для Назарчика також в подаруночок таку тонесеньку краєчку, але ця нитка зовсім-зовсім не така. І мене поносило, поносило по гуртівнях.
Я знайшла ось таку нитку.
Пі, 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 пі.
У нас там машини їздять на задньому плані. Якщо хтось бажає, можете приєднатися. Ось таку ниточку, тому вона відповідає кольору цієї тканини. Також я хочу чорну і отакого кольору слонової кості. Це ці ниточки, які були в відео про покупки за весну. І я думаю, що все-таки ось ці кольори дуже гарно будуть в такій краєчці для такої сорочини. Правда, тут більше кольорів. Один, два, три, чотири. Ну, чотири кольори. Але я думаю, що навіть можна буде щось придумати, щоб було е, дійсно красиво і гарно, щоб можна було носити таку краєчку з цією сорочкою. Це буде в мене такий маленький презент для такого гарного хлопця, українця такого. Ось, а наразі це все, що я хотіла вам показати. Всім спасибі за підтримку, хто коментує, хто питається, як справи. До речі, дівчата, хотіла сказати, плаття мама вже пошила. Буде відео обов'язково, я не забула про нього. Просто я у Львові, мама в Рівному, і тому <laughs> треба трошки, мені тільки вислали фотографії, тому як я її зловлю, то обов'язково попрошу, щоб вона мені попозувала. Ось. А наразі це все. Дякую всім за підтримку, всім гарного дня і, звичайно, натхнення до такої чудової справи, як ми з вами робимо. Всім па-па!